Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок сорок дев'ятий. Якщо не хочеш ні про що шкодувати наприкінці життя, завершуй кожен день без жалю. Ця тендітна сива жінка з'явилася в моєму житті на п'ять хвилин. Було літо, і нас познайомила моя подруга. Жінку звали Ольгою, і я її більше ніколи не бачила. То було одне із сотень знайомств, про які ми часто забуваємо вже за п'ять хвилин після зустрічі. На вигляд їй було років вісімдесят, але вона мала енергію трирічної дитини. Коли я сказала, що збираюся їхати у відпустку, вона так зраділа, немов би це вона мала їхати на відпочинок. Жінка сказала, що є два правила гарної відпустки, і якщо їх дотримуватися, ти чудово проведеш час, незалежно від того, куди їдеш. Перше правило – кажи, що хочеш зробити, і роби це. Друге правило – ні про що не шкодуй наприкінці кожного дня. Чудові правила для відпустки. Прекрасні правила для життя. Вони змусили мене замислитися над тим, чому ми очікуємо радісних емоцій тільки від відпустки, тоді як протягом тижнів лише чекаємо, скиглимо і втрачаємо можливість жити так, як хочеться. Перше правило легке, але ми надто часто змушуємо людей здогадуватися про те, чого нам хочеться, і, звісно, зазвичай не отримуємо цього. І не тільки в особливі дні, під час відпустки, дня народження чи свята, але й у звичайні, наприклад, у вівторок. Ми всі так робимо. Тобі хочеться італійських страв. Чоловік питає: «Люба, ти б хотіла повечеряти?» Ти кажеш: «Мені байдуже». І в результаті їси китайські страви. Ти хочеш подивитися футбольний матч. Дружина питає: «Коханий, які в тебе плани на сьогодні?» Ти кажеш: «Тобі вирішувати». І ви йдете до крамниці, щоб вибрати фіранки. Якщо скажеш, чого хочеш, завжди є ризик, що цього не отримаєш. Але якщо мовчатимеш, то вже нічого не отримаєш точно. Що ж до другого правила, тільки від нас залежить, чи зможемо жити, ні про що не шкодуючи. Ми можемо звинувачувати роботу, керівника, чоловіка або дружину, своїх батьків, дітей чи гени в тому, що маємо якісь обмеження. Однак у результаті наше життя стає таким, яким ми його робимо.
Енді Ділард якось написала, що те, як ти проводиш свій день, свідчить про те, як ти проживаєш усе своє життя. І я завмерла, прочитавши цю фразу. Вона звучала як смертний вирок чи довічне ув'язнення. Невже моє життя буде таким, як кожен мій день? Ого! Це звучало жахливо, аж доки я не змінила свій підхід до кожного дня. Було чимало днів, коли я шкодувала, що мені бракує на щось часу, і вигукувала: «Ох, якби ж то я!» І чого я чекала? Якщо наше життя справді схоже на кожен день, то більшість некрологів – це неправда. У них ніколи не пишуть, що якась Джейн Доу прожила життя, ласуючи цукерками та дивлячись серіал «Одне життя, щоб жити». Але якщо вона і справді щодня це робила, це означає, що її життя було саме таким, правда ж? А як щодо Джона Доу, котрий проводить свої дні на роботі, яку ненавидить, а решту життя коло барної стійки, де скаржиться на цю роботу? Він може подумати, що змарнував тільки один день, а насправді марнує життя. У його некролозі напишуть про дітей, навіть тих, які припинили з ним спілкуватися багато років тому. У ньому зазначать онуків, навіть якщо він не бачився з ними протягом останніх чотирьох років, не пам'ятає їхніх імен. Якось я прочитала, що кожному варто написати власний некролог, такий, яким би хотів би його бачити, і з'ясувати, якими є твої справжні бажання. Спробуй. Витрать на це одну годину своєї відпустки, вихідного або обідньої перерви, і напиши, як хочеш прожити це життя. Це може стати його оновленням. Щоб ні про що не шкодувати, я роблю дві речі. Коли я переглянула відео з виступом Стіва Джобса у Стенфордському університеті, я занотувала запитання, яке він щодня собі ставив. Тепер я щоранку перечитую ці слова. Я бачу їх, коли відчиняю шафку, щоб узяти зубну щітку. Якби сьогодні був останній день мого життя, чи хотів би я зробити те, що планую зробити? Потім роблю паузу, щоб переконатися, що відповідь так. Якщо ж ні, коригую свої плани на день. А наприкінці кожного дня я здійснюю десятий крок із програми анонімних алкоголіків. Цього мене навчили друзі з групи підтримки. Проводимо самоаналіз і коли робимо помилки, то одразу їх визнаємо.
Вони навчили мене швиденько сканувати день, перш ніж лягти спати, щоб перевірити, чи закривала я своє серце від інших, була егоїстичною, нечесною, несправедливою, ображеною, наляканою або розгніваною. Чи була доброю і чуйною? Чи думала про інших, а чи тільки про себе? Чи образила когось? Чи треба мені попросити в когось пробачення? Це швидше сканування, а не тілесне покарання. Після цього я прошу Бога благословити кожного, кого я могла образити своїми діями або бездіяльністю. І молюся про те, щоб мати змогу гідно вибачитися наступного дня. Роби це досить довго і зможеш виправити свої помилки ще до того, як зіб'єшся з курсу. Ти зможеш упіймати себе на цьому, вибачитися, скоригувати свій курс і рухатися далі. Не тягни цих заручників до свого ліжка, не прокидайся з ними, не перенось їх на наступний день. Усі вільні, жодного емоційного похмілля. Щоденна самооцінка допомагає тримати себе в руках, і твоє життя рухається правильним шляхом. Деякі люди здійснюють швидку перевірку протягом дня, щойно відчувають, що щось не гаразд. Робиш паузу, відступаєш на крок назад і аналізуєш думки, відчуття і вчинки. Свої, а не чиїсь. Я не хочу дійти до кінця життя і опинитися під купою своїх жалів. Це трапляється з багатьма людьми. Працівники хоспісів розповідають історії про людей, які багато про що шкодують в останні місяці свого життя. Вони надто бояться жити так, як дійсно хотіли. Не змогли вибачитися перед своїми братами й сестрами, батьками, чоловіком чи дружиною, дітьми. Вони забагато працювали, а потім шкодували, що не можуть повернути цей дорогоцінний час. Хвилювалися через дрібниці, які не мали жодного сенсу. Вони шкодували, що не говорили «я тебе кохаю» частіше, аніж «я ж тобі казав». Вони втратили зв'язок із найближчими друзями і дозволили їм зникнути з їхнього життя. Вони не навчилися отримувати задоволення від життя, граючи за його правилами. Моя подруга Сара Максвелл колись працювала музичним терапевтом у госпісі Західного резервного університету Кейса. Вона допомагала людям примиритися з минулим і покращити стосунки з найближчими людьми, перш ніж вони відійдуть із життя. Одного разу Сара запитала, чи не можу я зробити послугу для однієї з її пацієнток. Ця жінка хотіла, щоб я поділилася з іншими тим, про що вона найбільше шкодувала.
Місіс Р було вісімдесят років, і вона написала таку передсмертну записку. Коли я лежу в ліжку, численні волонтери роблять моє життя приємнішим. Коли я бачу радість, яку вони дарують іншим і приймають від інших людей, я дуже шкодую. Я жила навпроти будинку для престарілих, і мені навіть не спадало на думку піти туди, пожертвувати своїм часом і подарувати усмішку самотній людині. Я відчуватиму, що мені вдалося щось змінити, якщо переконаю інших працювати волонтерами хоча б годину на тиждень. Ви можете стати волонтером госпісу, відвідувачем будинку престарілих або репетитором у школі. У світі так багато людей, які роблять гарні вчинки. Будьте одним із них. Це було її передсмертне бажання. Віддай одну годину свого часу на тиждень, і ти не пошкодуєш про це, коли настане час піти з життя. Про що ти найбільше шкодуватимеш наприкінці життя? У чому різниця між тим, як ти живеш і як хочеш жити? Щойно ти це зрозумієш, ти почнеш жити життям, якого прагнеш, тим, яким варто жити.